сто дев'яносто дев'ять двісті, двісті з ухвали. Згідно показань водія Соколова, свідків Рибіна та Горадзе, автомобіль на перехресті не працював. Тому водій автомобіля Honda C R V перед поворотом з проспекту Правди на вулицю Трінклера наліво для пропуску автомобілів, що рухались в зустрічному напрямку, зупинилась на проспекті Правди крайній лівій смузі руху по напрямку свого руху з вімкненим лівим пок-, вімкненим лівим показчиком повороту. Після проху-, проїзду трьох вказаних автомобілів в зустрічному напрямку автомобілі вже не рухались, припарков-, припаркованих автомобілів на зустрічній смузі руху не було. З вулиці Сумській на проспект Правди повертав один автомобіль. Після того, вважаючи, що нікому перешкод не створює, водій Соколова почала виконувати маневр повороту наліво на вулицю Трінклера і зупинилась для пропуску пішохода, який рухався справа наліво, перетинаючи вулицю Трінклера. Після поновлення руху водій Соколова відчула удар в задню праву частину керованого автомобіля Honda C R V, як з'ясувалось пізніше, від автомобіля Mazda три під керуванням водія Кашаєва, після чого автомобіль Honda C R V розвернуло і він перекинувся. Ці дані, е, цитує експерт, е, йому з ухвали суду про призначення експертизи. Пункт восьмий. За результатом відтворення обставин Д Т П за участю водія, водія Соколової, свідків Рибіна та Горадзе, автомобіль Honda C R V під керуванням водія Соколової перед поворотом наліво зупинилися на проспекті Правди на відстані шість метрів від правого габариту керованого нею автомобіля до правого краю проїзної частини. З моменту початку руху до зупинки на протязі чотирьох сек-, секунд для надання переваги у русі пішоходу по вулиці Тринклера автомобіль під керуванням водія Соколової проїхав відстань сімнадцять метрів, яку вона здолала за час чотири секунди. Після відновлення руху автомобіль Honda C R V під керуванням водія Соколової до зіткнення з автомобілем Mazda три під керуванням водія Кашаєва проїхав відстань два метри за час одна ціла шість десятих секунди. Аркуш справи вісімдесят чотири вісімдесят шість кримінальної справи з ухвали. Е, Дев'ятий пункт. Згідно висновку номер п'ятсот тридцять два від третього одинадцятого дві тисячі десятого року, момент зіткнення автомобіль Honda C R V лівим заднім колесом був розташований на початку сліду бокового юзу номер два. Автомобіль Mazda три лівими колесами по сліду юзу під номером один, переднім бампером в, в контакті з правим задніми дверима автомобіля Honda C R V. C R V. Схема номер два з ухвали. Пункт десятий. Копія схеми до протоколу огляду місця Д Т П, яка отримана шляхом сканування. І тут відтворена на аркушу справи сто тринадцять, на тому другого, фотокопія цієї схеми Д Т П. З розшифровкою позиції, що означає саме та чи інша підписана в цій схемі Е, позиція. Довідкова нормативна література та методики, які використовувались при дослідженні. Методичні рекомендації по производству автотехнической экспертизы в НИИС семьдесят первый год, судебно-автотехническая экспертиза семьдесят второй в НИИС восьмидесятый, правила дорожного движения Украины, Киев, определение и применение в экспертной практике параметров торможения автотранспортных средств НИИС восемьдесят шестой, экспертная практика нового метода исследования, информационный сборник, применение дифференцированных значений времени реакции водителя в экспертной практике, э, также в НИИС, обзорная информация номер пять, классификация видов столкновения, экспертное определение места столкновения транспортных средств, дослідження гальмування транспортних засобів, реєстраційний код тут проведений, дослідження зіткнень транспортних засобів, експертна оцінка дорожньо-транспортних ситуацій, в яких водій виконав маневр, визначення розташування місця зіткнення. Далі, дослідження під номером два римським. Перше. Місце зіткнення транспортних засобів встановлюється з урахуванням слідової інформації, яка зафіксована в протоколі огляду місця Д Т П та схеми до нього. До основних інформативних ознак, що вказують на розташування місця зіткнення, відносяться осип зруйнованого скла, сколів лакофарбового покриття, а також розташування частин транспортних засобів на проїзній частині, що відокремились. Однак дані ознаки вказують лише на зону, ділянку проїзної частини, в якій було місце зіткнення транспортних засобів. Найбільш інформативні ознаки, які вказують конкретно на розташування транспортних засобів на проїзній частині момент зіткнення, а отже і на розташування місця зіткнення, є сліди руху транспортних засобів як до, так і після зіткнення. Згідно висновку судово-транспортно-трасологічної експертизи номер п'ятсот тридцять два від третього одинадцятого десятого року, в момент Д Т П автомобіль Mazda три переднім бампером був звернений до правої задньої двері автомобіля Honda C R V. Контакт відбувся переднім бампером автомобіля Mazda три в правій задній двері автомобіля Honda C R V під кутом біля шістдесят шістдесят п'ять градусів. Кінцеве розташування автомобіля Mazda три до Honda C R V, також слідкова інформація, яка утворилась на передній частині в результаті зіткнення транспортних засобів, вказані в копії схеми до протоколу огляду місця Д Т П, яка отримана шляхом сканування нижче. Копія схеми до протоколу огляду місця Д Т П, яка отримана шляхом сканування, відтворена на аркуші справи сто п'ятнадцять, том два, або ще це аркуш сім, якщо впорядковують цього експертного висновку, які ми зараз оголошуємо. Аналізуючи напрямок первинного руху автомобіля Mazda три та Honda C R V, враховуючи їх механічні пошкодження, величину кута між їх Осями векторів напрямку руху при їх первинному контакті, а також зафіксовано слідову інформацію на проїзній частині, слід перейти до наступного висновку. В даному випадку найбільш інформативними ознаками, які свідчать про розташування місця зіткнення транспортних засобів, є сліди юзу коліс автомобілів Mazda три та Honda C R V. Іншими словами, місце зіткнення автомобілів Mazda три та Honda C R V розташувалось на проїзній частині від вулиці Тринклера за рівнем правої межі е, проїзної частини проспекту Правди по напрямку руху автомобіля Mazda три на відстані біля три цілих тридцять шість сотих — три цілих тридцять сім сотих від рівня правої межі проїзної частини проспекту Правди та на відстані, на відстані біля три цілих тридцять шість сотих — три цілих тридцять дев'ять сотих метрів від рівня дальньої межі перехрестя по напрямку руху автомобіля Mazda три. В ухвалі суду про призначення даної експертизи вказано, згідно наявних матеріалів кримінального провадження, показань водія Соколова, свідків Риндіна та Горадзе, світлофор на перехресті не працював. Тому водій автомобіля Honda C R V перед поворотом з проспекту Правди на вулицю Тринклера наліво для пропуску автомобіля, що рухалась в зустрічному напрямку, зупинилась на проспекті Правди крайній лівій смузі руху. По, на- по напрямку свого руху з вімкненим вліво показчиком повороту. Після проїзду трьох вказаних автомобілів в зустрічному напрямку автомобіль вже не рухались, припаркованих автомобілів на зустрічній смузі не було. З вулиці Сумської на проспект Правди повертав один автомобіль. Після того, вважаючи, що нікому перешкод не створює, водій Соколова почала виконувати маневр повороту наліво на вулиці Тринклера, зупинилась для пропуску пішохода, який рухався справа наліво, перетинаючи вулицю Тринклера. Після поновлення руху водій Соколова відчув удар в задню праву частину керованого автомобіля Honda C R V, як з'ясувалось пізніше, від автомобіля Mazda три під керуванням водія Кашаєва. Після чого автомобіль Honda C R V розвернула і він перекинувся. За результатом відтворення обставин Д Т П за участю водія Соколова, свідків Риндіна та Горадзе, автомобіль Honda C R V під керуванням водія Соколової перед поворотом наліво зупинився на проспекті Правди на відстані шість метрів від правого габариту керованого нею автомобіля до правого краю проїзної частини. З моменту початку руху до зупинки на протязі чотирьох секунд для надання переваги русі пішоходу по вулиці Тринклера автомобіль під керуванням водія Соколової проїхав відстань сімнадцять метрів, яку вона здолала за час чотири секунди. Після відновлення руху автомобіль Honda C R V під керуванням водія Соколова до зіткнення з автомобілем Mazda три під керуванням водія Кашаєва проїхав відстань два метри за час одна ціла шість десятих секунди. Аркуш справи вісімдесят чотири вісімдесят шість кримінальної справи. З наведеного вище слідує, що по поясненням водія Соколової та свідків Риндіної, Горадзе, Горадзе місце зіткнення автомобілів Mazda три та Honda C R V знаходились за межами перехрестя, за межами перехрестя, а саме за рівнем лівої межі проїзної частини проспекту Правди по напрямку руху автомобіля Honda C R V.
Виходячи з наведеного, слід прийти до висновку про те, що пояснення водія Соколової та свідків Риндіна, Горадзе в тій частині, що місце зіткнення автомобілів Mazda три та Honda C R V знаходилось за рівнями лівої межі проїзної частини проспекту Правди по напрямку руху автомобіля Honda C R V з технічної точки зору не позбавлені спроможності, оскільки узгоджуються зі слідовою інформацією, яка зафіксована в протоколі огляду місця Д Т П та схеми до нього. Тому при подальшому дослідженні та схеми до нього. Тому при подальшому дослідженні Тому при подальшому дослідженні пояснення водія Соколова та свідків Риндіна, Горадзе частини розташування місця зіткнення автомобіля.